Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей.
Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога.
Омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар ворогів.
За заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили долю наших предків, нових героїв дали небеса.
Кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, нехай береже її Господь.
В неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Б'ється вільно українське серце усім бідам, ворогам на зло.
Знайде серце й не розірветься, якби ж тяжко й гірко не було.
І нехай на світі кожен знає, чують всі дорослі і малі.
Українське серце не вмирає, буде вічно битись на землі.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса.
Героїв Україна пам'ятає!